Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Численні забої тулуба, грудної клітини і тріщини ребра. Такі травми отримала киянка Юлія після того, як її на великій швидкості збив 11-річний самокатник. Після того хлопець намагався втекти, і зараз поліція з'ясовує усі обставини, аби кваліфікувати правопорушення. Тривають експертизи. Анастасія Терещук продовжить.
І говоримо, говоримо, і чую лише крик: "Мене збили". Все, більше нічого, зв'язок пропадає, і я нічого не розумію.
Так Назарій розповідає про аварію, яка сталася з його дружиною. Він саме їхав зустрічати її після роботи.
І це було зараз, де? Отут самокат був, де закінчується ця тротуарка.
На місці побачив уже наслідки – дружину у крові, натовп перехожих і підлітка з самокатом. Хлопець, за словами очевидців, намагався втекти, але люди його затримали.
І почали вже дзвонити до батьків. Прибігає мама десь за 20 хвилин. І вже на місці ще нічого не запитався ні нас, нічого. А відразу пішла до поліції, запитується, це моя дружина чула, як порішати, з ким вирішити цю проблему.
Заяву у постраждалої прийняли аж через 5 годин. За цей час, каже Назарій, мама підлітка поводилась агресивно.
Мама просто лізла до мене як битися. І я їй, там є, якщо в хлопців бодікамера працювала, то я їй казав: "Тримайте дистанцію". Вона там лізла битися, кричати, ну тобто, що я в чомусь винуватий. Потім приїхав тато з другом, він пропонував, виходить, свою допомогу і каже: "Ми поїдемо, чи можна з вами приїхати в лікарню?" Ну і дружина каже: "Окей, типу, ну їдьте".
Та більше ніж розмови нічого й не було, допомоги не пропонували.
Другий раз він до мене підійшов і каже, ну, щоб ви знали, типу, я дзвонив до вашого начальства. А я, оскільки я священник, то дзвонили до мого керівництва для того, щоб повпливати, щоб я що?
У той час найважливішим для Назарія був стан здоров'я дружини.
Тихенько, тихенько, тихенько.
То чи будуть винні покарані у цій історії?
Після отримання висновків експертизи ювенальні інспектори прийматимуть рішення щодо притягнення батьків хлопця до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення – невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
Неповнолітній збив жінку на тротуарі, де їздити на самокаті заборонено. Крім того, електросамокат – це транспортний засіб.
Тобто вони повинні їхати саме як водії чи як велосипедисти, якщо немає інфраструктури, в крайній правій смузі завжди на дорозі і дотримуватись, звичайно, всіх основних правил дорожнього руху.
Але де-факто відбувається по-іншому, бо щоб узяти електросамокат, водійське посвідчення не потрібне. Тож ними можуть пересуватися і підлітки, як от у нашій історії.
Найголовніше – це треба вносити зміни в законодавство. На жаль, депутати з цим не квапляться, і ми бачимо, що щодня і щодня трапляються різного роду ДТП, як з дітьми, які керують такими транспортними засобами, як з дорослими і дорослими під впливом наркотичних чи алкогольних речовин. З цим треба, звичайно, боротися.
А поки змін немає, подібні випадки повторюються. Влітку ми розповідали про малюка Нестора, якого збили на самокаті. То що має статися, аби законодавство оновили? Питання поки риторичне. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.